На вулиці війна, я не буду платити. З такими заявами до голови ЖБК Ірини звертаються мешканці будинку.
В последнее время появились такие вопросы: ну мы же здесь не живем, мы же во время войны уехали, ну мы же беженцы, мы не будем платить за то-то, то-то, то-то. Мы не в состоянии платить, и мы не пользуемся этими услугами.
Одна з мешканок виїхала у Відень та відмовляється платити за утримання будинку.
Я же не пользуюсь лифтом, я не пользуюсь общим освещением. У меня никто не проживает в квартире. Я могу не платить за вывоз мусора. У нас есть жилищно-коммунальный кодекс, на основании которого мы работаем. У нас есть устав, и у нас все жильцы, владельцы квартир являются членами ЖСК. Даже если человек не проживает в настоящее время в этой квартире, он несет полную ответственность за содержание всего дома и придомовой территории.
На загальних зборах правління будинку інші мешканці позицію жительки не підтримали.
Человек, который живет в Вене и говорит, что он не ездит на лифте, это не значит, что он не должен платить за лифт. Это не то, что он ездит или не ездит, а то, что его взнос тоже частичка той оплаты, которую мы ежемесячно оплачиваем лифтовому хозяйству.
Та справа може не обмежитись лише накопиченням боргів.
Постачальник житлово-комунальних послуг має можливість звернутися до суду та стягнути заборгованість за спожиті житлово-комунальні послуги. Законодавство не визначає якоїсь конкретної суми заборгованості, да, з якою ми вже можемо звертатись. А тут вже більше, якщо це, наприклад, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, вони можуть визначати якісь обмеження на своїх загальних зборах чи прописувати в статуті.
Адвокатка розповідає, все більше голів правління звертаються за правовою допомогою, аби у судовому порядку вплинути на боржників.
Вони можуть знаходитись за кордоном, а в цей час проти них може вже бути розпочата судова справа по стягненню заборгованості. Таких прикладів також багато. Власність зобов'язує. Якщо людина є власником, неважливо, це квартира, чи це нежитлове приміщення, чи це паркомісце, машиномісце, в будь-якому разі вона повинна сплачувати за утримання свого майна.
А вартість обслуговування і утримання будинку розділяється на всіх мешканців будинку порівну.
Зазвичай саме ОСББ на загальних зборах або саме ЖБК і приймає рішення про те, що саме входить в цей внесок. Хтось вносить туди користування ліфтом, утримання будинку, зарплати бухгалтерам, голові ОСББ, зарплати там двірникам, обслуговування прибудинкової території.
Тож, якщо хтось відмовляється сплачувати по рахунках, на оплату цих послуг може банально не вистачити коштів. Анастасія Шуляк, Павло Черненко, Микола Худолій, Dnipro TV.